Друзі, всім привіт!
Powered by Riverside F M.
Я до вас е, з рефлексією після зустрічі з клієнтом. Щойно я презентував логотип і продав його. Ну, як продав? Презентував, їм сподобалось. В мене було більше, ніж звично варіантів, хоча я так дуже рідко роблю. Було більше через те, що я до кінця сам не міг собі зрозуміти, чому і який варіант може підходити клієнту. І з чим в мене асоціюється клієнт та бізнес, і що для нього візуально краще всього подати. Але думки про інше. Мені і клієнту дуже сподобалась історія, коли ми обговорювали, вони питали, як я придумував логотипи. Вони бачили, що я це робив трошки довше, ніж я обіцяв. Я їм постійно казав, що зараз, зараз, скоро все буде, я не пропав, я досі придумую вам логотип. Просто ви для мене є непростим бізнесом, тому, будь ласка, почекайте трошки більше часу, ніж ми з вами домовлялися. От, і що я вам хочу сказати. Це якраз і стосується допису, який був зверху, і додатково знову хочу поділитись цими думками. Перше, коли ви придумуєте якийсь е, дизайн, чи це графічний дизайн, чи це веб-дизайн, можуть бути такі моменти, коли от завтикав і, і стоїш на місці, і взагалі не можеш рушити з місця, і в тебе немає ідей. То для такого випадку я раджу використовувати творчу лінь. Реально, тобто виходити на вулицю, відволікатись від вашого дизайну і старатись якийсь момент не думати про ваш дизайн. Тому що ваш мозок, він розумніший, ніж ви думаєте. Іноді в моменти, коли ви ніби не думаєте про ваш дизайн, мозок глибоко на подкорці, він е, думає про те, як зробити цей дизайн так, щоб він був реально е, класним. І поєднує якісь непоєднані штуки. Е, друге, дуже сильно раджу вам всім робити карту асоціацій або mind map, як його називають, який я описував також зверху. Чому це потрібно? Тому що коли ви проходите перше коло асоціацій, які от ніби на долоні були, вони завжди досить банальні, і краще їх викидати, тому що ваш дизайн буде одноманітний, схожий, як у всіх. От. А коли ви робите перше, друге, третє коло асоціацій, не забороняйте собі думати всі думки, навіть які ви вважаєте трошки бредовими, То тоді виходить, що поєднання якихось одних, перших, других, третіх думок приводять до зовсім нестандартних думок, і ви думаєте: вау, блін, типу, а, а чому я не думав, що можна отак от зробити? І народжується якась цікава нова ідея, і з'являється ось цей magic. От, тому раджу вам, використовуйте творчу лінь, відпочивайте від ваших проєктів, відходьте від них, старайтесь брати проєкти, щоб у вас був час з запасом, і попереджуйте про це клієнта. Другий момент. Ходіть по місцях, які пов'язані з цим брендом, і не тільки по цим. Наприклад, зараз в мене був е- цей бренд, це не е, дизайн, ой, це студія танців. І що я робив? Я дивився фільми про танці, я дивився World of Dance, це такі змагання по танцю. Я дивився дуже багато сторісів своїх клієнтів, тому що там постійно танцюють, і таким чином надихався. І дуже часто я це робив тоді, коли в мене нема з собою телефону, ноутбуку, тобто я не підглядаю в інтернеті якісь ідеї. І в якийсь момент народилась та ідея, яку я таки думаю, блін, ну щось, щось дуже очевидне, щось дуже банальне, але при тому кльово. І клієнт обрав саме цю ідею. От, тому я вас надихаю робити карту асоціації, відпочивати від проєктів прямо під час того, коли ви їх робите, тобто давати собі там якісь короткі години, коли ви будете просто ходити по парку, по вулиці, не знаю, дивитись у вікно і відволікати свій мозок від того, що ви будете думати тільки про проєкт. Бажаю вам всього найкращого. До речі, це знову подкаст за кермом, <laughs> тому що я їду додому після зустрічі з клієнтом. Всього найкращого, бережіть себе, і хай у ваші проекти будуть творчими, нестандартними, і ваші клієнти будуть такі, як були зараз в мене, які в кінці співбесіди, в кінці презентації дизайну кажуть, а можна ми вас обнімемо, бо дизайн він реально класний, нам все сподобалося, як ви зробили.